Є надія, що допомога таки буде, бо та історична угода із Францією, про яку ми вже згадували, принесла нам ось цього красеня. Один із найбільш успішних і найефективніших винищувачів сучасності – це «Рафаль», літак четвертого покоління. Два двигуни дають вищий запас живучості, на відміну від того ж F-16. Це багатоцільовий винищувач, і максимальне навантаження його вражає. Може брати на борт 9,5 тонн озброєння різного спектру і відпрацьовувати цілі у повітрі, на землі і навіть у морі. Головна перевага винищувача «Рафаль» для України – це його комплекс радіоелектронної боротьби РЕБ за назвою «Спектра» у поєднанні із ракетами класу «Повітря-повітря» «Метеор». Саме ця зв'язка дає змогу вирішити ключову проблему української авіації – виживання в умовах насиченої російської ППО і ефективна протидія російським літакам на великих дистанціях. Це буде найпотужніша система протиповітряної оборони, одна із найпотужніших у світі. Так сказав Володимир Зеленський на військовому аеродромі Вілакубле, де президенти України і Франції підписали угоду про постачання сотні таких винищувачів нам упродовж наступних 10 років. «Рафаль» майже повністю складається із французьких компонентів, і це означає, що для його передання чи модернізації не потрібен дозвіл США, на відміну від F-16.